Шрімад-Бхагаватам, перша пісня, перша глава, восьмий вірш. Оскільки ти смиренний, твої духовні вчителі обдарували тебе всіма благословеннями, які тільки може отримати слухняний учень. І тому ти можеш передати нам усе знання, яке вони науково пояснили тобі. Дуже цікавий вірш в тому сенсі, що дійсно правильно зрозуміти і навіть мати право передавати духовні знання може той, хто сам його отримав своїх вчителів і при тому проявляє смирення. Інакше це знання, воно не буде приносити користь велику не нам, не тим, кому ми намагаємося передавати.